Усім привіт! У даному відео ми поговоримо про дії у фотошопі, як їх створювати і як ними користуватися. У народі їх ще називають екшени. Для користувачів у фотошопі, які часто або постійно використовують одні й ті дії, даний інструмент суттєво пришвидшить їхнє виконання роботи. Простими словами, ми просто робимо певний алгоритм один раз, записуючи його у відповідній панелі. А далі, натиснувши всього одну кнопку, зможемо повторити увесь той алгоритм дій. Ну що ж, поїхали, покажу на практиці. Панель дії знаходиться ось тут. Якщо у вас тут немає, увімкнути її можна, перейшовши в головне меню «Вікно» і обрати дії. Як для прикладу, я покажу, як якісно розмивати фон на фотографії. Так от, створюємо набір, тиснувши на ось цю піктограму. Та даємо довільну назву. Далі створюємо нову дію, також тиснувши на відповідну піктограму. Ось тут можемо дати назву і прив'язати її до новоствореного набору. Далі тицяємо «Записати». З'явиться ось така піктограма червоного кольору, що сигналізує запис. Тепер усі наші дії будуть записуватись. Почнімо зі створення копій шару, нам знадобиться дві. Створюємо їх за допомогою комбінації клавіш Контрол плюс J. Даємо довільну назву шарам для зручності в навігації. Далі обираємо інструмент виділення об'єктів та тиснемо піктограму «Вибір суб'єкта». Після цього створюємо маску до шару. Наступним кроком затискаємо клавішу Контрол і лівою клавішою миші тицяємо по масці шару, щоб знову активувати виділення. Після цього обираємо шар з одиничкою та переходимо в головне меню «Виділити». Ось тут переходимо «Модифікувати» та обираємо «Розгорнути». Приблизно тридцять пікселів у моєму випадку буде цілком достатньо. Після цього переходимо в головне меню «Редагувати» та обираємо «Залив». Також можна викликати це за допомогою комбінації клавіш Shift плюс еф п'ять. Зміст обираємо відповідно до вмісту, а усе інше залишаємо як у мене.
Далі переходимо в головне меню «Виділити» та обираємо «Зняти виділення». Після цього переводимо шар у смарт-об'єкт. Наступним кроком переходимо в головне меню «Фільтр», Галерея розмиття та обираємо нахил та зсув. Підлаштовуємо межі та обираємо радіус розмиття так, як нам до вподоби. Тицяємо ОК. Обираємо шар з двійкою та тицяємо комбінацію клавіш контрол Shift Alt плюс І, щоб об'єднати усі видимі шари, і даємо йому довільну назву. Після цього припиняємо запис, тиснувши на відповідну піктограму. Ось такий список дій у нас тепер є у записі, тож давайте спробуємо перевірити, як саме працює інструмент. Для початку виділяємо усі новостворені шари та видаляємо, перетягнувши на відповідну піктограму. Далі виділяємо нашу дію один у наборі під назвою Приклад та тицяємо ось тут кнопку Запустити. Як бачимо, Photoshop ідеально точно та по черзі відтворив усі наші дії, і готовий фінальний результат можна відразу зберігати. Давайте поглянемо, як впорається наш екшен з іншою фотографією. Як бачимо, також без проблем, але у даному випадку розмиття досить сильне і не у правильному положенні. Тому покажу, як можна під час запуску дії на певних кроках вводити корективи, не перериваючи її. Для цього напроти кроку під назвою Галерея розмиття тицяємо на ось цей квадратик. І тоді дія після запуску, дійшовши до даного кроку, стає на паузу і дає можливість налаштувати розмиття в ручному режимі. Це можна застосувати до будь-якого кроку, який потребує ручне втручання. Давайте це перевіримо. Як бачимо, відкрилось вікно з налаштуваннями, а саме у кроці з розмиттям, тому швиденько підналаштовуємо параметри під дану фотографію, щоб це виглядало більш реалістично.
І після того, як ми натиснемо ОК, дія продовжить виконувати кроки по списку аж до фінального результату. Сподобалось відео, тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши у коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!